Колектив, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, не будемо минати нашу постійну рубрику, яку ми разом з вами давно започаткували. Ну і сьогодні з успіхом, я сподіваюся, продовжимо. Отже, рубрика, як я її називаю, «Що по чому», і стосується ця рубрика безпосередньо наших улюблених свинок, яких ми вирощуємо. Ну, як і завжди, щосуботи обговорюємо разом з вами, що відбувається в нашій улюбленій галузі. Я, як і завжди, розповім вам про наш регіон України, що за вакханалія тут відбувається. А відбувається дійсно вакханалія із цінами на живу вагу, і з ситуацією в цілому, і з цінами на продукцію в роздріб. Товариство, ну а ви обов'язково попрошу ще підписочку на канал, хто цього не зробив. Доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. І обов'язково пишіть регіон, з якого ви нас дивитесь, і що у вас за ситуація на сьогоднішній день. А це у нас 18 жовтня 2025 рік. Що стосується ціни безпосередньо на живу вагу свиней, це від 110 до 115 гривень за кілограм. І ситуація так складається, що м'ясні свині потрібні на сьогоднішній день менше. Величезний попит безпосередньо на сальних поросят. Цьому якраз от ситуація трішечки сприяє. Чому? Тому що гребуть реально нереальними темпами сало, створюється ажіотаж в якійсь мірі. Ну і задирають за те сало ціни космічні, тому безпосередньо вже сьогодні м'ясні свині, ну, попитом не користуються, потрібні сальні свині. Отака от у нас ситуація. Знайомі буквально на днях їздили в Ніжин, говорять, що зайшли в м'ясний павільйон, подивилися на ціни на сало, на м'ясо, очі на лоба полізли. Сало 350 гривень на 2,5 пальці, бочок. Ну, знову ж таки, там, в принципі, в цілому і ціна на живу вагу трішечки більша. Це Чернігівська область. Буквально вчора з колегою спілкувався. Говорить, що на сальних свиней, домашніх свиней, там ціна 130 гривень за кілограм. Якщо це свині м'ясного направлення, 115-120 гривень за кілограм. Також, що характерно, у Чернігівській області ті свинокомплекси, ну, на які в мене, можна так сказати, є виходи, є знайомі, з якими я спілкуюсь, на свинокомплексах ціна на поросят 110-120 кілограм, ціна знизилась уже 2 неділі як і на рівні 100-105 гривень за кілограм. Це, в принципі, не дуже добрий сигнал. Цьому може слугувати декілька факторів: збільшення загального поголів'я на території України або ж елементарно наперли до нас м'яса із-за кордону. Де та правда, ну, ніхто не знає, але ситуація є, якою вона є. В цілому ціна на живу вагу тримається, ціна на продукцію у роздріб Не падає, а тільки зростає. Якраз от до роздрібу трішечки пізніше. Ціни на напівтуші на рівні від 150 до 165 гривень. Це безпосередньо в нашій локації. До речі, напишіть, будь ласка, по чому реалізовуєте, якщо ви реалізовуєте напівтуші. Що стосується ціни на м'ясо і сало у роздріб, значить, ошийок від 350 до 380 гривень, це безпосередньо в нашій локації, залежно від того, в якому місці купуєш, найнижчі ціни на базарах, найбільші ціни в м'ясних павільйонах і, ну, спеціалізованих точках, де реалізовується продукція не тільки там свиного походження, а й яловичина, курятина. Значить, ошийок озвучив, задок від 250 до 280 гривень, лопатка від 230 до 260 гривень. Друзі, сало. У нас сало значно дешевше, але все одно ціна доволі таки немаленька. Але знову ж таки, ну от коли почув, що робиться в Чернігівській області, в мене очі на лоба полізли. Ніколи такого не було, що сало глобально коштує дорожче, ніж м'ясо. Ну, в цілому факторів багато, на це впливає ситуація, тому що навіть серед моїх знайомих, ну, люди як живуть фактами, живуть реальним життям. Електроенергія пропадає, сало такий продукт, що засолив, положив в баночку, і воно буде стояти і місяць, два, і рік. Тому, в принципі, оцей от масовий ажіотаж на сало, він і спричинений, я вважаю, підняттям цін, тим паче, що сала і сальних свиней на ринку все менше, менше, менше. Я говорив, що, ну, на поросятках із свинокомплексів, вага яких там 115-120 кг, там про сало взагалі мова не йде, там одна шкурка. Значить, що стосується корейки, від 240 до 270 гривень, балик 240-260 гривень, ну, голова, лівер, ноги без змін від 60 до 80 гривень за кілограм. В цілому свинина максимально розходиться швидко, ті ж самі мінімум троє поросят, люди, які займаються перепродажею, в тиждень проганяють. Так що така от ситуація у нас на сьогоднішній день. Сало коштує космічних, як то кажуть, грошей. Ну а ви напишіть, що по чому у ваших регіонах. Так що всім миру, добра. У нас робочий день продовжується.